Zip-файл YouTube. Це відео продовження серії роликів про А М три БомжПК. Я відзняв більше, ніж думав матеріалу, і щоб не затягувати один відос, прийшлось ділити його на декілька частин. Сьогодні ми спробуємо зробити системник більш ігровим та привабливішим для юних геймерів. Для тих, хто не дивився попереднє відео, перейдіть, гляньте обов'язково, бо основа та предісторія цього апарату вже докладно розписана в них. Ну а ми продовжуємо. Звісно, всі гроші світу вливати в цей апарат мені не хочеться, тому зробимо з нього просто сучасний комп, на котрому можна хоч щось робити. По-перше, я придбав за чотириста п'ятдесят гривень чотирьох'ядерний процесор Phenom два ікс чотири бі дев'яносто п'ять, котрий має три гігагерци частоти на кожне ядро та шість мегабайт вже ел три кешу. В Sempron був один мегабайт ел два. Охолодження прийшлося ставити трішки більшого розміру, але схоже на те, що йшло в комплекті. Тепловиділення Phenom вже дев'яносто п'ять ват проти сорока п'яти ват у одноядерника, котрі становлять приблизно шістдесят п'ять при розблокуванні другого ядра. По-друге, за шістсот гривень я докупив вісім гігабайт О З П. Це G-Skill Trident X Kit з двох планок по чотири гіга, що мають X M P профіль на дві тисячі чотириста мегагерц. Але працювати вони будуть на тисяча шістсот мегагерц максимальних для головної плати, щоб зайвий раз не танцювати з бубном. Та відеомапа — це A M D Radeon R сім двісті п'ятдесят на один гігабайт джі ді ді ар три пам'яті з шістдесятичотирьохбітною шиною. Відносно непогана затичка для невимогливих користувачів. Обійшлась вона мені в триста п'ятдесят гривень, але зараз ви вже таких цін не знайдете. Сьогодні мінімальну ціну, що я бачив на O L X, то п'ятсот гривень. На жаль, вона мені прийшла з низькопрофільним брекетом, і мені прийшлось шукати в донора хоч щось, щоб нормально встановити її в звичайний A T X корпус. Так, тепер недоступний DisplayPort, але одного D V I мені вистачить. Карточка не хапає зірок з неба і сподіватись на неї не варто, але завдяки підтримці сучасних A P I на ній можна запустити багато нових ігор. Ключове слово запустити, а ось пограти з комфортом навряд чи вийде. Пробіжимося по її характеристикам. G P U-Z визначив її як A M D Radeon R сім двохсота серія, G P U Oland, O E M виробник Dell. Має вісім растрових і двадцять чотири текстурних конвеєри, триста вісімдесят два уніфікованих шейдери. Підтримує дванадцятий DirectX. Об'єм пам'яті один гігабайт джі ді ді ар три від Hynix і шина шістдесят чотири біт, інтерфейс P C I Express три нуль. Правда, всього вісім ліній. Частота ядра вісімсот двадцять п'ять мегагерц, пам'яті тисяча. Тепер давайте подивимось, на що ця система здатна.
Гордон Фрімен на максималках з двохкратною анізотропною фільтрацією текстур і двохкратним згладжуванням в розширенні нативному для бомж-монітора бігає бадьоро. Від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти кадрів в секунду в закритих приміщеннях і до п'ятдесяти можемо спуститись в складних навантажених сценах. Цього з головою для швидкого розв'язання питань людства в віртуальному світі постапокаліпсису, захопленого чужопланетянами. Велика крадіжка автомобіля Святого Андрія. Налаштування такі самі, як і в минулий раз. Дальність промальовки вісім ділень, ефекти дуже високо. Розширення тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім. Фрізів ніяких немає, а кадрів секунди майже завжди понад вісімдесят. Тільки коли ми влаштовуємо якусь вакханалію, може бути менше. Але не набагато. Гарно виглядає, гарно керується, добре проходиться. Underground другий. Ті ж максимальні налаштування та розширення екрану, що й в минулий раз. F P S в районі п'ятдесяти. Гра, чесно кажучи, виглядає суперово. Після пари заїздів у мене потекла скупа ностальгічна сльоза. Я схопив себе на думці, як я міг грати на мінімалках тоді. Мені захотілося пройти гру по-новому, з новими враженнями від цікавого візуалу. Оці крапельки дощу, стікаючи з камери, неонові вогники оточення, натовп при старті й кінці перегонів, дівчата з факелами в руках, що відліковують початок. Я все це пропустив. Ех, з'явився ще один незакритий гештальт. Fear. Тут теж нічого нового, ті ж самі максимальні налаштування якості картинки та нативне розширення монітора.
По закінченню бенчмарку ми отримуємо такий результат: сорок дев'ять кадрів мінімальний F P S, сімдесят вісім середній і сто сорок п'ять максимальний. Навіть трішки менше показники від вісім шістсот джі ті, але в цілому грати нам це не завадить. Сталкер Тінь Чорнобиля. Максимальні налаштування тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім. Статичне освітлення. І тут знову ми впираємось в розгортку монітора сімдесят п'ять герц і відповідно сімдесят п'ять кадрів в секунду. Але просадок нижче майже не бачимо. Пограти можна із задоволенням, а може й увімкнути динамічне освітлення для кращої візуальної картинки. Зробимо це якось іншим разом. Ну і саме цікаве, тепер ми можемо спробувати запустити якісь онлайн-дрочильні. Наприклад, улюблена забавка всіх школярів Кумис Go. Налаштування кіберспортивні, тобто мінімальні. Розширення екрана тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім. Мапа бенчмарк нам покаже, наскільки F P S здатний цей П К. На жаль, моніторинг Afterburner тут не працює, доведеться дивитись на показники внутрішніх даних гри. В цілому у нас від шістдесяти до ста кадрів в секунду і тільки в диму просадки до десяти. В онлайні в смертельній битві на мапі Dust два ми й бачимо від шістдесяти до ста кадрів. Грати цілком можна, роздавати хеди також. Бажано не забігати в дим, і все буде гаразд. Ну і друга популярна гра у багатьох істеричок – Dota два. Налаштування такі: A P I DirectX одинадцять, розширення екрана рідне для монітора, мінімальні налаштування якості, просто повзунок виставив в крайнє ліве положення. І дивимось чийсь реплей на движку гри. В середньому відмальовується п'ятдесят-шістдесят F P S, інколи більше, інколи менше. І в замісах буває просадки трішки нижче сорока. Але для моби цей показник я вважаю нормальним для того, щоб бути корисним в команді. Цілком пограти в таке можна.
YouTube в цій конфігурації йде куди цікавіше. десять вісімдесят пі шістдесят F P S програється майже без пропущених кадрів. Навантаження процесора при цьому менше половини. Можна спробувати підняти розширення. Відео з Коста-Ріки чотири ка шістдесят F P S вже тупить, процесор в сотку, перегляд неможливий. Але от якщо зменшити розмір до двох ка, цілком можна подивитись. Так, є дропнуті кадри, так, бувають мілісекундні затупи, але в цілому дивитись можна, хоча я сумніваюсь, що у людини, в якій є два ка чи чотири ка монітор, комп'ютер буде щось на кшталт цього пристрою. А тепер прийшов час зробити якісь висновки і висказати свою думку. Але перед тим невеличкий дисклеймер стосовно відеокарти R п'ять двісті сорок. В деяких іграх вона показала себе не набагато кращою за вісім шістсот джі ті, а місцями і гірше. Причиною тому, як я вважаю, може бути інтерфейс P C I Express другої версії на материнській платі. Відеокарті просто не вистачає пропускної здатності, так як R п'ять має шістдесятичотирьохбітну шину і всього вісім ліній P C I, розрахованих на більш сучасний P C I Express третьої версії. Експертів прошу в коментарі. Я вже в двадцятий раз перебираю цей П К і використовував його як основний. Запускав розмовний стрім в десять вісімдесят пі тридцять F P S на Ютубі, навіть змонтував попереднє відео про його купівлю на ньому ж. Так, то було через біль та сльози, але все одно, при бажанні і деякій межі мазохізму це можна робити. А якщо точніше, то використовуючи прев'ю на монтажному столі в триста двадцять пі або проксі-файли з пониженим розширенням. Повний апгрейд мені обійшовся в тисячу чотириста п'ятдесят гривень, плюс інший корпус та процесорний кулер, котрі у мене вже були. На сьогодні купівля нових комплектуючих для цього апарату вийде за межі двох тисяч гривень. Та й сюди проситься ес ес ді-диск для кращого відгуку системи. І тоді цей П К стає вже далеко не бомж варіантом. На ньому навіть можна спробувати пограти. Але ось чи вийде знайти більш продуктивну альтернативу за цю ціну? Так, безумовно, але для цього треба мати деякі знання, час та навички спілкування з продавцями Б В заліза. З нового навряд чи вийде зібрати щось адекватне. А ем три сокет, звісно, давно вже застарів, відсутність деяких інструкцій у процесорів накладає на весь комп деякі обмеження в плані використання нового специфічного софта. Наприклад, версія Photoshop, що у мене запрацювала, то була сі ес п'ять від дві тисячі чотирнадцятого року.
Деякі сучасні ігри вимагають тих інструкцій і просто не будуть запускатись. Таке собі заплановане застарівання. Але сам камінчик міг би ще бути на багато що здатний. І саме головне, я ледь не забув, я казав, що розповім якось вам маленький секрет нового корпусу, підібраного для компа. В ньому є вбудований адаптер безпровідної мережі Wi-Fi. Для мене це було здивуванням, коли я випадково відключив LAN-кабель, і звідки з'явився варіант підключення до мого роутера по повітрю. В картрідер корпуса вбудован той самий чіп, а антени виведені на передню панель і під'єднуються окремо через конектор. Єдиний нюанс – складно знайти драйвер під сьому вінду, але в десятці він підтягується автоматично. Ось такі дива бувають. Ну що, не забувайте підписатись на канал, якщо ви потрапили сюди вперше, ставте вподобайки та переходьте за корисними посиланнями внизу в описі до відео. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!